То навіщо ми тоді витрачаємо сотні мільярдів гривень на утримання там <laughs> міністерств українських, Верховної Ради, Офісу президента, якщо всього там в нього в команді п'ять-шість людей? Хто ті та п'ять-шість чоловік команди Зеленського, які сьогодні опікуються безпекою та зовнішньою політикою держави? Хто це? А в нас безумна ця, як її Безугла, дозволяє собі по декілька разів на день накидати на головнокомандувача української армії. Дійсно, треба зауважити, що рівень довіри до інституцій падає і лишає, лишається високим рівень довіри до війська, до військового керівництва. І це якраз магістральний напрямок. Маємо якраз посилювати цю довіру і об'єднувати суспільство навколо цього. Так якраз дуже доречно буде привести приклад того самого Ізраїлю. Там піддають нищівній критиці того самого там Нетаньягу і політичне керівництво, да? Але в той самий час ніхто не дозволяє собі серйозних сьогодні нападок на військове керівництво, хоча саме військове керівництво взяло на себе відповідальність, на відміну від того самого Нетаньягу.
Ага.
Да? Нетаньягу один раз дозволив собі накинути на е, військо, да, на цей, на це, зокрема, на управління цього загальної розвідки Шерут Бітахон Клалі, але цей твіт він буквально через лічені години видалив свого аккаунту, тобто він десь о першій годині ночі розмістив його, і одразу ж вже о сьомій годині ранку на нього накинулись, як ти можеш критикувати армію, і він його видалив. А в нас без, безум, безумна ця, як її Безугла, дозволяє собі по декілька разів на день накидати на головнокомандувача української армії. Це людина, яка займає таку відповідальну посаду і робить все для того, щоб знищити сьогодні. В унісон робить це з російськими агентами.
Я, пане Дмитре, я, я ставив це запитання до Вікторії Пташник, але ми також розуміємо, що це, це політична воля.
Так.
А, і саме ця пані, вона не є суб'єктною, її використовують, звісно.
Абсолютно. Ну да, там вже була карикатура ця, да, що це де лялька, яку насправді тримає в себе на руці пан Єрмак. Да, тобто вона озвучує ті меседжі, які він не може собі дозволити озвучити, але те, що так, так, так ретельно сплановано, це то по декілька разів на день вона викидає, то там ручка не так, не, не така, то фотографія не така, то дисертація їй там не подобається, яку захистив. А те, що в нас верховний наш головнокомандувач встиг написати десять книжок, це нормально. <laughs> Те, що захистив дисертацію, яка насправді
Це, це, це вже, да, це вже перетинання взагалі будь-яких е, меж е, нашого суспільного дискурсу. Це, як то кажуть, а в латині є таке поняття ad hominem.
ad hominem, да.
Це просто ad hominem, це до, до особистості вже, і це, але водночас питання, ми ж нібито в демократичній країні живемо, да, і що робити з народним обранцем, який так е, вважає доцільним е, демонструвати свою політичну діяльність.
Ну і
Це теж велике питання. А що робити? Чи немає просто інструментів е, це припинити?
ну, якраз брати до...
Якщо ти не, якщо ти не монобільшість, якщо ти не президент, в тебе немає інструментів це припинити.
Ну, з огляду на сьогоднішню ситуацію, там важку, якщо не там катастроф, наближає, як наближається до там до катастрофічної з фінансами в Україні, да, треба якраз віддати належне тим, хто свого часу витягнув Україну з цієї економічної фінансової кризи. Якщо Ми згадаємо там дві тисячі чотирнадцятий рік, то тоді Янукович там залишив скільки, сто дев'ять тисяч на казначейському рахунку. Але спільними зусиллями тоді там Яценюка, Порошенка, Яреська, Гонтарєвої, Україна вже в шістнадцять кварталів поспіль мала економічне зростання, при тому, що ми втратили сім відсотків найбільш індустріально розвиненої території української на, на в Донбасі. Тобто <clears throat> взяти, знову ж таки, досвід того самого Ізраїлю. Вони в, після там перших, скільки там, десяти днів нищівної критики по відношенню до Нетаньягу, а претензій до нього на порядок менше, ніж до нашої зеленої влади. Але у них немає єдиного марафону, тому ця громадська думка була висвітлена відповідно і вплинула на е, настрої суспільства, і Нетаньягу був змушений утворити цей військовий кабінет національної єдності, до якого війшли, війшли в першу чергу якраз військові, тим, кому довіряє суспільство. А в нас хто в нас сьогодні? Хто ті та п'ять-шість чоловік команди Зеленського, які сьогодні опікуються безпекою та зовнішньою політикою держави? Хто це? Це, це колишній співробітник російських цих політологічних служб Подоляк, да, чи хто там нещодавно був Арестович головним спікером, який сьогодні знову ж таки <laughs> відкрив свої.
Так. Ну, якщо ми говоримо, якщо ми говоримо про головного спікера, це, звісно, пан Єрмак. І знову ж таки, повертаючись до останнього візиту делегації, делегації в Україну і його виступ на Fox News, ви як е, відомий мовознавець, як ви оцінили взагалі, от чи можна впускати людину, це тут не про Єрмака, не до особистості взагалі, але з такою а, англійською мовою, я, я сьогодні вночі, я не мог заснути, я це, я це згадував, згадував сьогодні, а, про те, як можна випускати людину з такою мовою, що, що просто поплюжить взагалі цей меседж, який ти маєш донести, через те, що ти, тобі бракує просто елементарного знання граматики.
Так. Ну так. Абсолютно. Англійською. Абсолютно. Абсолютно, да. Тут неузгоджені <laughs> там дієслова.
Вибачте. І чи можна такою вийти за попереднього, за попередню адміністрацію взагалі? Ну, я, я тут не хочу, звісно, ну, окей, ми будемо вихваляти попередню адміністрацію, але все ж таки об'єктивно, я не, не, не можу пригадати жодного випадку, щоб випускали людину, яка просто не знала елементарно англійської мови.
Так.
На, на, на найвпливовіший американський телеканал Fox News.
І на сьогодні на цей апарат Офісу президента виділяється вісімнадцять мільярдів гривень. Тобто він каже сам Зеленський, що в нас п'ятеро цих осіб моєї команди, чи шестеро, да? Тобто виходить по три, по три мільярди на, на такого одного представника такого потужного е, органу, який нас, насправді сьогодні псує своїми виступами реноме Україні і завдає тільки шкоди.
Якщо є е, прекрасну Оксана Маркарова, у нього чудова українська мова. Ну, ну чому? І вона виступає. Ну, на, на, навіщо це настільки тобі потрібно було посвітитись, як це кажуть, на, на американському телебаченні, щоб тебе побачили?
Так, і це ти
Так та сама,
Але це на
кажеш.
так та сама Стефани, Стефанішина.
корінні просто, це на корінні, це на корінні.
Так Стефанішина ж була в складі цієї делегації, і вона ж, згідно табелю про ранги, має була головним спікером, тому що вона дійсно займає посаду, яка передбачена українським законом, українською конституцією. Хто такий Єрмак? Наявність цього офісу президента.
Він, я не кажу, що він сказав щось не те, щось неправильне. Він все правильно сказав, але він сказав так, що його не зрозуміли просто, тому що ну, у нього бракує англійської мови. Ну, це не, це не, це не до особистості, це, це, звісно, знову ж таки ми кажемо про феномен какістократів, коли е, Ми обираємо, мабуть, не найгірших, але не найкращих.
Абсолютно. Долучають.
А і так піде. Ну він хоче, та нехай. Ну у нього англійської немає, та якось зрозуміють. Оце і є какістократія.
Ну, на жаль,
Але в такий час, який не рішається доля країни,
ну так в тому ж, як це ганебна роль цього єдиного марафону, тому що він тримає суспільство в теплій ванні, але нам вже в час знімати всі рожеві окуляри, треба, треба віддавати собі в першу чергу самим звіт, в якому стані сьогодні знаходиться економічно, фінансово українське суспільство, що треба залучати тих рятівників, які вже свого часу довели свою ефективність на своїх посадах.
це, це повертаючись до класика Вінстона Черчилла, не будемо пора припинити обіцяти каву в е, Криму наступної весни, а обіцяти кров, піт і сльози. Під такою назвою відома промова Вінстона Черчилла вийшла е, перед Палатою громад у травні сорокового року.
I have nothing to offer you except uh, soil, blood, uh, sweat.
Blood, sweat, blood, sweat and tears.
Tears. Абсолютно, да. Тобто це треба відверто розмовляти з суспільством, і це, ця відвертість, вона, зрештою, має привести до того, що, ну, дійсно найефективніші українські посадовці, менеджери будуть долучені до тієї команди, яка, як стверджує Зеленський, складається всього з п'яти-шести чоловік. Тобто навіщо ми тоді витрачаємо сотні мільярдів гривень на утримання там <laughs> міністерств українських, Верховної Ради, Офісу президента, якщо всього там в нього в команді п'ять-шість людей?
Знаєте, мені, мені все здається, це ж взагалі-то їм корисніше взагалі поділитись владою, тому що відповідальність така величезна.
Ну так, поділити абсолютно.
Навіщо їм вся ця відповідальність? Чи це знову ж таки про такий дик- диктум, вислів відомий, що влада розбещує абсолютно.
Абсолютно влада.
Влада розбещує абсолютно. Це просто така впевненість про те, що вони все ж таки впораються і зможуть, і їм ніхто більше не потрібен.
Ну, на жаль, сам Єрмак тримає Зеленського в цих рожевих окулярах і в теплій ванні, і, мабуть, його дійсно не, не дають йому можливості реальну оцінку зробити ситуації морального стану суспільства, да, і економічного стану, фінансового стану. Тобто треба вже розмовляти мовою дорослих, а не мовою цих єдиного марафону.
Знаєте, ми, ми і тут також починаємо віддзеркалити е, от наших на болотах.
Так, так, так.
Знаєте, і, і так, так само пам'ятаєте, як рік тому, два роки тому, і, і зараз ми говоримо, що Путіну не доносять всієї картини происходящего.
Ну так він не користується. Він не користується.
І те ж саме зараз відбувається і з нами.
Він пишається тим, що він не користується інтернетом, не користується гаджетами, так само і Зеленський, як, ну, як стверджують його найближені, да, в оточенні, що він не користується сьогодні соціальними мережами, що так, мабуть, як так і Путіну приносять йому папочку, да, з відповідними, відповідними документами, які, ну, <laughs> можливо, спотворюють реальність в Україні, те, що відбувається. Але повертаючись до, хотілося б якось завершити на якійсь такій оптимістичній ноті, я е, вдячний пану Олексію Гараню за те, що він згадав там мої проекти, зокрема і там «Все геніальне в тостах». Є в мене програма, яка вже там двадцять років виходила на в ефірі українських радіостанцій. Так от один з моїх улюблених тостів – це парафраз відомого діалогу, який проводив юний тоді зовсім Альберт Ейнштейн своїми, своїм викладачем в університеті про те, що в світі немає абсолютної темряви. Темрява – це Відсутність світла. В світі немає абсолютного холоду. Холод – це відсутність тепла. Так само в світі немає абсолютної ненависті та злоби. Злоба та ненависть – це відсутність добра та любові в наших душах, в наших серцях. І те, як ось сьогодні ставлять питання, яким чином подолати оцей там, ну, в Ізраїлі ненависть, яку роками розкручували всередині з одного боку палестинського суспільства, ці хамасівці, да, з іншого боку фундаменталісти, фанатики в ізраїльському суспільству, з, з, ті самі організації, з яким свого часу вступив в Союз Нетаньягу. Тобто такого не було в історії Ізраїлю, щоб такі реакційні сили прийшли до влади, як це відбулося в рік тому, коли складена була ця нова коаліція. Тобто треба шукати шляхи, як, ну, з одного боку дати надію людям більше світла, а з іншого боку ось втамувати ці негативні емоції, цю ненависть, що в секторі, в тому самому секторі Газу сьогодні знов ж таки панівною емоцією є ненависть до Ізраїлю, і ця ненависть тільки розкручується, маховик це розкручується все більше і більше. І тоді поставили питання, можна там знищити декілька десятків керівників хамасівських угрупувань, але що робити з двох мільйонним населенням, яке отруєне цією ненавистю?
Пане Дмитре, мені здається, ключова проблема – це навіть, ну, от для мене, наприклад, най-, найближче є питання ненависті до росіян. І, наприклад, я постійно думаю, чому ми наносимо удари по Росії. І мене це турбує. Оце є головним білим, ну, болем, наприклад, моїм і моїх глядачів, і моїх друзів. От коли я читаю коментарі, чому в цій битві у одного зав'язані руки, і оця цитата, я чую її скрізь, і її навіть глядачі мені пишуть в ютуб-каналі. Чому? А коли до нас приходять ці росіяни і пишуть нам тисячу двісті коментарів, коментарів гидоти, то ненависть до росіян просто я не знаю на якому левелі. І ключове запитання, коли ми будемо їх знищувати на території Росії за допомогою ракет, шахедів, дронів ще більше. І, розумієте, оце.
Ну,
Це те, що турбує, і це те, що про це говорять.
так, але в першу чергу ми маємо е, зрозуміти, що нам, нам, нам сьогодні наші західні партнери, партнери дають зброю для знищення саме військових об'єктів, і на них має бути сконцентрована максимальна увага. Ми не можемо там розпорошувати. Росія – величезна країна. Якщо ми будемо вести такий ось вогонь, як ведуть російські війська сьогодні по, по теренах України, і просто знищувати якісь там будівлі громадські, то ми нічого не досягнемо. Ми навпаки, що більший рівень ненависті в самому російському суспільстві будемо розкручувати.
Ну, да, так, вони згуртуються. Ми розпрошуємо не тільки зброю, яку ми отримуємо, ми розпрошуємо політич...
Так.
е- добру волю Заходу нам допомагати, тому що ну, вони очікують від нас іншої моделі поведінки, звісно.
Абсолютно.
Це теж така пастка, в яку ми потрапили.
Треба тут, треба тут як, як хірурги, знаєте, як нейрохірурги, вони знаходять е, пошкоджені нерви, їх видаляють.
Не можемо ми так реагувати.
Так само і треба знаходити шляхи, як пояснювати, е, так само, як пояснює, припустимо, сьогодні там ізраїльська е, інформаційна компанія на Заході, що наживалися за рахунок цих величезних мільярдів, які виділялись начебто на допомогу знедоленим палестинцям, але насправді збагачувалась верхівка Хамасу, і вони збільшили свої капітали там до п'яти-шести мільярдів, да, той самий Халід Машаль чи Ісмаїл Ганія. Тобто ось ролики дуже якісні, які, зокрема, і сі ен ен транслює, да, показує сатиричний цей проект відомий ізраїльський, який я теж часто цитую, Ерец Негедерет, чудова країна. Вони <laughs> показують, в якому, який величезний сьогодні, яка прірва величезна між тим, як живуть звичайні палестинці під гнітом Хамасу, і як живуть керівники цієї організації на своїх віллах в Катарі чи там донедавна в Туреччині. На, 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 насправді Туреччина зараз видаляє цих керівників.
А, але ми бачимо, як це от, особливо в таких умовах, не турбує населення, вони, підтримка зростає. Це як з Геленджиком, з палацом Путіна в Геленджике, да, з, з двірцем. Розслідування Навального, більше ста мільйонів переглядів про це. І що?
Пітер, у нас вже все.
Так, друзі, так, з паном Чекалкином завжди так. Не, ти просто не, не, не оговтався вже кінець програми, а ми тільки, а ми тільки почали.
Сподіваюсь, продовжимо нашу розмову в новому році.
شكرا, תודה רבה.
Афон, афон, я сиді, ахлан ва сахлан.
І gracias, obrigado. Thank you. Друзі, Дмитро Чекалкин.